Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку коротко про головне. У Миколаєві на Широколанівському полігоні близько тисячі мобілізованих проходять бойове навчання.
Я як начальник зборів відмічаю дуже велику мотивованість військовослужбовців, які проходять, незалежно від віку, від двадцяти трьох років до п'ятдесяти дев'яти.
Батько десятьох дітей, сім з яких прийомні, назбирав майже тонну гуманітарної допомоги для переселенців зі сходу України.
Мы э, заняли такую жизненную позицию, чтобы делать добро всем, кому мы можем, ну, в зависимости от наших возможностей.
Учні Кир'яківської загальноосвітньої школи долучилися до всеукраїнської акції «Допомога армії».
Я вважаю, що це моя робота як громадянина України. Я повинна допомагати своїй державі.
А далі про ці та інші новини більш докладно. Близько тисячі мобілізованих з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей проходять курс загальновійськової підготовки на Широколанівському полігоні. Навчання відбуваються у рамках першого етапу четвертої хвилі мобілізації. За двадцять шість днів призовники навча-, вивчатимуть, навчатимуть досвідчені інструктори Збройних сил України. Серед завдань – практичні стрільби, надання першої медичної допомоги та психологічна підтримка.
На Широколанівському полігоні повним ходом йде загальновійськова підготовка. Інструктори, а це здебільшого ті, хто має досвід бойових дій в зоні АТО, розповідають, бойовий дух призовників на висоті.
Я як начальник зборів відмічаю дуже велику мотивованість військовослужбовців, які проходять, незалежно від віку, від двадцяти трьох років до п'ятдесяти дев'яти. Приходять дійсно патріоти і висока мотивація їх до служби.
Фермери, водії, держслужбовці, офісні співробітники. Тут на полігоні всі вони в однакових умовах. Виконують накази старших, дослухаються до порад. У більшості немає досвіду військової служби. Втім, чоловіки за власним бажанням призивалися та готові захищати країну.
Кожен військовослужбовець згідно програми повинен
Стрільби були з автомата, кидали гранати. Тобто підготовка, бігали. Призвали, треба захищати країну. То й пішов.
Велика увага приділяється під час навчання тактичному веденню бою, які максимально наближені до реальних подій.
За нормативами, аби розібрати та зібрати бойову зброю, необхідно менше хвилини. Цьому тут на полігоні також навчають.
За п'ятдесят секунд він повинен розібрати і збирати. Норматив номер тринадцять. Приступити.
Військовослужбовці медичної служби навчають чоловіків лікарської допомоги насамперед правильно накладати жгут та як робити штучне дихання. Адже на полі бою на роздуми мало часу, та від вірних кроків, власне, і залежить життя товаришів по службі.
Ми їм перед цим показали теорію відео, де, де розказали, потім показали, як налажувати ці жгути, що потрібно робити по, по крокам.
Слід чітко визначити, який вид кровотечі у постраждалого.
Проживають призовники у наметових містечках, тут створені всі умови для перебування. Всередині тепло та по-армійськи затишно.
В кожній великій палатці знаходиться по дві буржуйки, е, пламегаситель, накопичувач тепла. В принципі, в палатці нормальна температура, дровами забезпечені.
На території полігону працює їдальня, тож призовники забезпечені триразовим харчуванням. Міністерство оборони на одного солдата виділяє тридцять шість гривень.
Ось у нас борщ український, е, макарони відварні з консервою м'ясною, салат з кабачків, чай. Хліб вони беруть довільно, хліб ми викладаємо норму, ну, беруть хто скільки, тут і булочка.
Після проходження загальновійськової підготовки мобілізовані роз'їдуться по військовим частинам для подальшого бойового злагодження. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, щойно ми з вами подивилися сюжет моєї колеги Наталки Приходько, яка побувала сьогодні в Широкому Лані і подивилася, як проходять бойове злагодження мобілізовані і не лише Миколаївської області. З цієї теми я б хотіла поспілкуватися сьогодні в нашій студії в рамках Т Н М з нашим гостем. Хочу вам його представити. Це Олександр Жолудь, заступник Миколаївського військового комісару. Доброго вам вечора.
Добрый вечер.
Вітаю вас в нашому ефірі. І, отже, перше запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, більш детально нашим телеглядачам, хоча це вже і четверта хвиля мобілізації, але постійно змінюється законодавство, хто саме підлягає мобілізації?
С двадцатого января, согласно с указом президента, в Украине началась э, четвертая волна мобилизации, согласно которой планируется призвать порядка ста тысяч э, военнообязанных. И в первую очередь планируется призвать добровольцев, также э, дефицитные, специалистов дефицитных специальностей, таких как механики-водители, механики, э, водителя танков, э, боевых машин пехоты, бронетранспортеров э, в возрасте от двадцати до шестидесяти лет. Э, соответственно, военнообязанные, которые планируются, военнообязанные, которые планируются призваться, должны не иметь противопоказаний по возрасту. И <clears throat> есть еще определенная категория военнообязанных, которые не будут призываться по различным семейным, э, по семейному состоянию. Те, кто воспитывают трое и больше детей до восемнадцати лет, у кого на иждивении находятся э, родственники, инвалиды первой и второй группы, ну и, другая, и другие категории. Те, кто однозначно вопрос <clears throat> задают очень, очень часто, э, студенты дневной формы обучения призываться не будут. Э, но это не значит, что люди, которые имеют причину не быть призванными, не должны прибыть в военкомат и не предоставить оправдательные документы, согласно которых их не будут призывать. И если вам принесли повестку, это не значит, что вы еще будете призваны. Вы пройдете медкомиссию, если у вас есть оправдательные документы, которые я сказал выше, значит, вы должны их предоставить, и только если военный комиссариат, согласно закону, примет решение вас призывать, только после этого вам будет уже вручена повестка для отправки в какую-либо команду.
Який відсоток вже мобілізованих цієї четвертої хвилі і скільки зараз по області таких людей, яка ситуація по районах, де краще, де гірше, і скільки добровольців серед них, от саме добровольців?
Значит, на сегодняшний день Николаев, Николаевская область выполнили план, поставленный вышестоящим командованием по мобилизации, на тридцать пять процентов. В лучшую сторону и лучше план мобилизации выполнен в районах области. В первую очередь это Веселиновский, Вознесенский, Доманевский, Новоодесский, Снегуревский, Снегиревский район от тридцати до сорока процентов на сегодняшний день, согласно плана, выполнен, <clears throat> выполнена поставка. Вот. Немного хуже обстоят дела в районах города. Также в Березанском, Еланецком районах это от десяти до пятнадцати процентов. Вот. Ну, пока на сегодняшний день опасений, что Николаев, Николаевская область не выполнит план, нету. Все идет по плану. На сегодняшний день только три недели прошло, как началась мобилизация. Первая волна, я думаю, все знают, девяносто дней длится. Вот. И на сегодняшний день пока опасений, что мы не выполним план, нету.
Ось скажіть, будь ласка, як про студентів другого курсу військової кафедри ходять чутки, дуже коротко, у нас небагато часу, так і про мобілізацію техніки, там начебто люди беруть її в кредит, виплачують, а її начебто мають право мобілізувати. Чи насправді це так? Що з такою технікою?
Значит, что касается Техники, которая находится в личной собственности или взята, куплена в магазинах в кредит в различных банках. Это э, неправда, она не будет э, изыматься и отправляться в войска. Есть специальный учет техники э, на всех предприятиях различных форм собственности, и только вызначенная техника, которая не будет влиять на э, работу предприятий, фирм, организаций, различных учреждений, государственных, так и частных. Только эта техника будет поставляться в войска.
Тобто приватна техніка, вона взагалі не має до цього ніякого відношення.
Нет, ни в коем случае. Ни в коем случае.
Я дуже вам дякую, Олександре Володимировичу, за те, що були сьогодні нашим гостем і роз'яснили нам деякі моменти мобілізації четвертої її хвилі. Дякую вам дуже. Приходьте до нас ще обов'язково. Триває випуск телевізійних новин Миколаївщини. Як забезпечені формовим одягом військові частини Національної гвардії? Своєрідну інспекцію сьогодні провів голова Миколаївської облдержадміністрації.
Перша група мобілізованих прибула сьогодні до частини тридцять тридцять дев'ять. Тут вони пройдуть курс підготовки і неститимуть службу надалі. Саме їхнє забезпечення зацікавило голову Миколаївської облдержадміністрації, адже чуток навколо укомплектування частин усім необхідним шириться чимало. Те, що побачив на власні очі губернатор, приємно здивувало.
Вы знаете, я удивлен, я увидел, насколько э, сегодня идет обеспечение, подготовка наших бойцов э, и в будущем отправка в зону боевых действий. Так как и говорил министр обороны, что ни один боец не уйдет без подготовки, которая продлится около пятидесяти дней, и без полного экипирования. Поэтому для меня было очень важно своими глазами убедиться, потому что поступают много обращений от родителей, поступает много обращений, да, от общественных организаций. Так вот, мы сегодня своими глазами увидели, насколько идет обеспечение и насколько сегодня наши бойцы, вновь призванные, готовы служить и защищать нашу Родину.
Командир частини полковник Олександр Оксенюк продемонстрував губернатору територію військового об'єкту та розповів, наскільки військова частина забезпечена усім необхідним і готова приймати мобілізованих. Олена Міщенко, Олександр Пан, Т Н М.
Щоб не доводилося захисникам вітчизни перейматися через побутові складнощі, миколаївські волонтери спроєктували і продовжують облаштовувати пральні комплекси на базі кузова уніфікованого нульового чи нормального габариту, скорочено КУНГ. Черговий завтра вирушить до зони АТО.
Це вже третій такий комплекс, обладнаний для гігієнічно-побутового забезпечення воїнів у польових умовах. Перші два працюють у підрозділах морської піхоти. Генератор, пральні машини, резервуари з водою, стабілізатор напруги, щоб убезпечити техніку від можливих перепадів у мережі, в тому разі, якщо можна до цієї мережі під'єднатися у населеному пункті.
Хочется отметить позицию николаевских патриотов. Э, Два кунга, которые сейчас идут в разработке, этот, который передается, и следующий, все они будут служить в семьдесят девятой аэромобильной бригаде, э, были профинансированы э, практически на девяносто, на все сто процентов э, компанией Unique Trade и непосредственно с Сергеем Сидоруком.
Это уже далеко наш не первый проект, так сказать. Но вот на сегодняшний день я считаю, что этот, э, когда нам предложили этот проект, взяться за этот проект, я просто сам знаю, я сам служил, что такое э, для солдата чистая, так сказать, вот одежда, да, то есть чистое нижнее белье и так далее. Это очень важно.
Як зазначив директор, колектив компанії близько ста п'ятдесяти працівників щомісяця збирають в середньому п'ятдесят тисяч гривень в допомогу захисникам України. Даний комплекс передають арт-дивізіону сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Щодня завдяки цьому кунгу вдасться обслуговувати приблизно два взводи.
Э, Как вы знаете, артиллерия у нас не применяется в городах и в поселках. Мы работаем в основном в полях, в посадках, поэтому, естественно, постираться солдату в таких условиях, особенно зимой, невозможно. Поэтому хочу выразить большую благодарность тем людям, которые помогли сделать такую прелестную вещь, э, передвижную <clears throat> комплекс э, с- постирочный. Хочу сказать большое спасибо всех бойцов наших.
Ждут его ребята?
Конечно, ждут, да. Еще бы сделали такую баню передвижную, было вообще хорошо.
Поруч готується четвертий комплекс. Сьогодні, кажуть волонтери, головна проблема не в тому, щоб обладнати, а знайти необхідну кількість таких кунгів. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві батько десятьох дітей, сім з яких прийомні, збирає одяг, взуття, іграшки і посуд для вимушених переселенців. Євген Ткачишин започаткував акцію для людей, які залишили своє місце проживання через протистояння на сході України і знайшли притулок у Миколаєві. Допомогу вимушеним переселенцям приносили не лише місцеві жителі, долучилися друзі родини Ткачишиних з інших міст і навіть країн. В цілому вдалося назбирати близько тонни гуманітарного вантажу.
Мы э, заняли такую жизненную позицию, чтобы делать добро всем, кому мы можем, но в зависимости от наших возможностей. И этому учим и детей, в том числе и приемных, которых мы воспитываем. Поэтому сегодня э, мы э, обратились тоже к нашим друзьям, э, к тем, кто живет в нашем городе, в нашем районе, чтобы кто что имеет, принесли, чтобы мы могли раздать.
У подальших планах багатодітного батька відремонтувати приміщення на території дитячого будинку сімейного типу, що колись слугувало їдальною дитячого садку, і організувати гаряче харчування для вимушених переселенців. Також у будівлі вдалося зробити ремонт в кількох кімнатах, в яких зараз проживає три родини зі сходу України.
По мере того, как мы находим какие-то средства на приобретение материалов, э, мы делаем ремонт. Но вот сегодня мы не готовы. У нас нет помещения, вот чтобы сказать, мы готовы сегодня принять. Мы думаем об этом, очень хотели бы в этом тоже принять участие.
Вже майже п'ять тисяч осіб, які прибули до Миколаєва із зони АТО, зареєструвалися в органах соціального захисту міста. Серед них тисяча триста двадцять вісім дітей. Вимушені переселенці зі сходу України щомісяця отримують соціальні виплати. За січень ці виплати повністю профінансовані і склали два мільйони триста тисяч гривень.
В социальных службах э, созданы пункты по приему, выдаче одежды, и уже э, более трёхсот э, семей обратилось к нам за этой помощью. Но когда вот есть такие хорошие положительные примеры, поверьте, это всегда крайне важно.
Протягом усього тижня переселенців, яким потрібен одяг, взуття або іграшки для малюків, чекають на території дитячого будинку сімейного типу за адресою вулиця Бутоми, сім А. Наталія Якобсон, Руслан Черняліс. Телевізійні новини Миколаївщини. Учні Кир'яківської загальноосвітньої школи долучилися до всеукраїнської акції «Допомога армії». Діти разом з дорослими плетуть маскувальні сітки, шиють прапори, виготовляють сувеніри та збирають гуманітарну допомогу бійцям у зону проведення антитерористичної операції.
Старшокласники вплітають останні стрічки з найкращими побажаннями нашим бійцям повернутися живими. Чергову сітку розміром шість на дев'ять виготовляли за спецзамовленням. Розповідають, поки що саме у такий спосіб можуть допомогти бійцям заради майбутнього.
Я вважаю, що це моя робота як громадянина України. Я повинна допомагати своїй державі, повинна все-таки от піклуватися про неї.
Ми робили це з задоволенням і з розумінням, що хоч це і крапля, але все ж таки якась допомога нашим бійцям.
Отже, до роботи поставились відповідально. Ірина Бондаренко, педагог-організатор, розповідає, їздила у Миколаїв та брала майстер-класи у волонтерів, а потім навчала інших.
Сітку важко починати, а закінчувати дуже легко. Так у нас, в принципі, і отрималося.
Вчителі розповідають, активно допомагають односельці. Одні тканиною забезпечили, інші вплітали клаптики в каркас з вірою та молитвою. А на уроках праці та опісля навчання до роботи долучались діти.
Старалися дітки і батьки, до речі, не тільки дітки плели, а ще й батьки долучилися до цієї акції. І взагалі ем, село, яке нас також в цьому підтримало. І ось отриманий результат.
Сітку знімають та віддають волонтеру, котрий днями передасть допомогу безпосередньо бійцям на передову.
Ребята замечательно справляются э, с поставленной им задачей, э, очень быстро, оперативно, э, инициативно. В ближайшее время Производство сеток э, на базе э, школ мы планируем увеличить несколько раз.
І не тільки маскувальними сітками допомагають жителі Кір'яківки. Вже сьогодні вони зібрали гуманітарну допомогу бійцям на схід, адже вони знають, що таке війна. Їх десять односельчан сьогодні на сході захищають мирне майбутнє.
А взагалі громадськість Киряківки не байдужа. У нас є хлопці, які там перебувають, які приїздили сюди у відпустку. І село підтримувало і проводжало їх не з порожніми руками. Ми гордимося цим. Зараз там знаходяться наші бійці, випускники нашої школи. Ми підтримуємо з ними зв'язок.
Подякувати школярам та вчителям за їхній патріотизм приїхали народні депутати України. У спілкуванні з учнями та вчителями Тарас Кремінь зазначив, що сьогодні кожен українець має допомагати своїй державі бути сильною, міцною та непереможною.
Зрозуміло, що сьогодні ви на своїй шкільній передовій. В першу чергу ви повинні здобути гарні знання для того, щоб ваше покоління, покоління ваших однолітків, ваших ровесників по-справжньому засвоїло уроки страшної, трагічної нашої історії, і щоб на майбутнє цього ніколи не повторювалося. Люди умовного віку ваших батьків, а це люди тридцять, сорок, п'ятдесят років знаходяться на передовій, яким надзвичайно важко, які кожного дня ризикують своїм життям і здоров'ям тільки заради того, щоб тут було мирно і спокійно. Звичайно, що ваша допомога є неоціненним внеском, яка наближує нашу перемогу.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Допомога нашим бійцям у зоні АТО продовжує надходити з усіх куточків України. Миколаївські волонтери також проявляють свою активність у матеріальному забезпеченні військовослужбовців. Однією з найбільших волонтерських організацій є Асоціація солдатських матерів та волонтерів сімдесят дев'ять.
Громадську організацію «Волонтер сімдесят дев'ять» започаткували матері, дружини наших героїв, а також небайдужі люди, які хочуть підтримати військових. Тут збирають гуманітарну допомогу і передають у зону АТО. Ідея заснувати громадську приймальню виникла, коли почали дзвонити з передової і скаржитися на нестачу теплого одягу та їжі.
Мы ездим туда каждую неделю, э, обеспечиваем ребят полностью по их потребностям. Продукты питания, вещи, теплое, зимнее. Ну, все, что им как бы нужно на первое время. Ну, хотя бы как бы холодно, то, то холодно, то, то голодно.
Зараз волонтери зібрали ще одну вантажівку із допомогою бійцям. Там харчі, теплий одяг, буржуйки, а також двадцять індивідуальних аптечок, кожна з яких коштує близько тисячі двохсот гривень.
Маємо подякувати всім, всім жителям міста Миколаєва і наших районів, які допомагають нам. Ну, якби не вони, ми, звісно ж, теж би не змогли збирати цього всього. І закликаємо усіх Будь ласка, допомагайте.
Волонтери звертаються за допомогою до всіх небайдужих миколаївців, аби ті не забували про наших захисників.
На данный момент уезжает машина, как вы видите, за мной. Э, Это уже, наверное, больше, чем двадцать пятый раз. Уезжали раньше караванами, были по две машины. Э, Мы на этом не будем останавливаться, будем продолжать. Э, И призываю всех неравнодушным э, помогать э, нашей ассоциации, через нашу ассоциацию, потому что мы лично делаем доставку э, из руки в руки.
Єлизавета Сікварова, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
У місті Миколаєві за втручання прокуратури розірвано договір оренди парку культури та відпочинку «Перемога» вартістю понад сорок мільйонів гривень. Понад сорок вісім мільйонів гривень. Як повідомила прес-служба обласної прокуратури, господарським судом Миколаївської області задоволено позов Миколаївського міжрайонного прокурора з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері про розірвання договору оренди парку культури та відпочинку «Перемога» площею двадцять сім гектарів. Нагадаємо, що парк з дві тисячі четвертого року фактично використовується товариством з обмеженою відповідальністю на підставі договору оренди. Однак в порушення закону України про природно-заповідний фонд України та умов договору оренди товариством тривалий час не здійснювався догляд за парком, що призвело його до занедбаного стану, а також не сплачувалась орендна плата за користування вказаним парком. У зв'язку із цим прокуратура й звернулася до суду з вимогою розірвати договір оренди та стягнути орендну плату за користування майном. І до Миколаєва повернувся двадцятичотирирічний біатлоніст Максим Яровий. Паралімпієць завоював чотири високі нагороди на чемпіонаті світу у США. З успішним виступом спортсмена привітав голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков, передавши Максиму посвідчення майстра спорту міжнародного класу.
Нагадаємо, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Максим Яровий завоював дві золоті, срібну та бронзову нагороди на чемпіонаті світу по лижним гонкам та біатлону. Він пройшов в Сполучених Штатах Америки. У перший день змагань на короткій біатлонній дистанції в категорії сидячи Максим взяв золото, випередивши американця та росіянина. Спортсмен зізнався, що таких відчуттів ще не переживав.
Это, кстати, за сколько лет я занимаюсь, четыре года, ну, больше, уже пятый пошел год. Я уже занимаюсь, это у меня первый, первое золото на таком уровне международного класса. И первый раз играл гимн при мне. Гимн Украины очень подняло дух, настроение, очень горд за страну и приятное ощущение было.
Також під час зустрічі представники обласної та міської влади торкнулися питання підготовки спортсменів до наступних зимових Олімпійських ігор, адже до дві тисячі вісімнадцятого року треба зробити багато. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков зазначив, що вже окреслені плани про співпрацю із миколаївськими підприємствами.
Вони охоче нададуть спонсорську допомогу для вирішення цього питання.
С нашей стороны будет проведена встреча с крупными предпринимателями, с предпри- руководителями крупных предприятий для того, чтобы они смогли взять оби- на обеспечение наших олимпийцев, э, перспективных спортсменов, которые смогут э, участвовать в Олимпийских играх две тысячи шестнадцатого года.
Денис Іванов, Руслан Черняліс, Т Н М.
І це всі новини випуску, якими ми хотіли з вами поділитись. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу традиційно вже завтра із ранку, тож о восьмій чекайте вже на перший оновлений випуск новин Т Н М. Я бажаю вам вдалого вечора, гарного настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі в ефірі.